Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про реформу первинної ланки медицини, відкриття оновленого відділення в психіатричній лікарні номер три, ну і, звісно, трішки про красу, тож не перемикайте. Про реформу первинної ланки медицини говорять уже не перший рік. В Івано-Франківську вона активно та ефективно впроваджується. Реформа первинної ланки медичної допомоги в Івано-Франківську себе виправдала. Принаймні в цьому запевняє головний лікар міської поліклініки номер чотири Таїсія Єрьоміна.
В світі вісімдесят-сімдесят відсотків медичної допомоги надаються лікарями загальної практики сімейної медицини. Чому? Тому, тому що це виправдано життям. шістдесят-вісімдесят відсотків тих скарг, тих проблем, з якими звертається пацієнт до лікаря, вирішуються на цьому рівні абсолютно спокійно, абсолютно грамотно, абсолютно досвідчено і мають гарний ефект. Тому прийнято було рішення про те, що Україна не повинна відставати від світового досвіду, і ми повинні все ж таки звернутися до того інституту сімейного доктора, тому що, в принципі, це виправдано. Наша поліклініка, я говорю на досвіді нашої поліклініки, одна із перших перейшла, відкрила відділення загальної практики сімейної медицини. І от аналізуючи досвід цього відділення вже багато років, я хочу абсолютно точно сказати, що це виправданий момент по сімейній медицині. Чому? Тому що доктор спостерігає сім'ю від народження і до кінця життя. Доктор знає, вже мають вони досвід, що дитинка народжена, там вони вже майже десять років у нас сімейна медицина, і десять років вони спостерігають дітей в процесі розвитку і бачать, як міняється здоров'я або як лікується, як відновлюється, якщо дитинка хвора. Тобто спостерігається динаміка за здоров'ям дитини і дорослого члена сім'ї. Аналіз показників по цих дільницях показує, беру село Вовчинець. У нас є, існує там вже в цьому році, в тому році ми створили там відділення амбулаторію, там працюють два лікаря сімейної медицини. І от я аналізую роботу і стан здоров'я населення села Вовчинець. І хочу собі сказати, що жодного випадку туберкульозу немає за останні роки.
Дуже мало викликів швидкої допомоги. Дуже низька захворюваність на онкологію занедбаної стадії. Тобто, коли людина з нуля і до кінця вона спостерігається докторами, є ефект. Ефект ще від того, що є наближеність до надання медичної допомоги. Доктори обидва живуть в селі Вовчинець. Я як керівник абсолютно не переживаю за надання медичної допомоги і в суботу, і в неділю, тому що люди в телефонному режимі, знаючи телефон свого доктора, вони звертаються, получають або поради по телефону, або навіть доктор іде і в суботу, і навіть в неділю вони підходять, до, особливо там, де маленькі діти. Є ефект. Тому я за інститут сімейного доктора, і тому я як керівник сприяю тому, щоб ми якнайшвидше і в повному обсязі були готові до того. За, з дванадцятого року, за сприянням управління охорони здоров'я, за сприянням головного лікаря міста Тараса Романовича Масляка, за сприянням працівників медакадемії, ми склали план про те, що терапевти і педіатри міста будуть навчатися і отримувати сертифікати, і можливість працювати сімейним доктором, якщо прийде час переходити на таку форму обслуговування. Хочу сказати, що цей проєкт вдало ми виконали. п'ятнадцять людей, які ми запланували вже на сьогоднішній день, терапевти, вони закінчили навчання і мають сертифікат доктора сімейного лікаря, тобто вони мають право працювати сімейним доктором. Наближення – один із факторів розвитку сімейної ефективності сімейної медицини – це наближення до населення. На сьогоднішній день, я вже сказала, по селу Вовчинець люди працюють на своїй дільниці, а сьогодні ми ще за сприянням голови сільради села, села Вовчинець ми проговорюємо питання про те, що нам виділять місце в одному з житлових будинків для робочого місця ще одного сімейного доктора для обслуговування того регіону. Тобто люди далеко не треба йти, вони спустилися з будинку на перший поверх, підійшли до свого доктора, отримали поради навчання, пораду, обстеження на робочі, на місці там, де вони живуть. Це дуже добре і вигідно для людей.
Звісно, будь-яка реформа передбачає певні труднощі. Матеріальна база на сьогоднішній день не є достатньою для того, аби лікар міг в своєму кабінеті повноцінно подивитися горло і вухо хворого, зробити електрокардіограму, не виходячи з кабінету.
І сьогодні ми ще не можемо в повній мірі забезпечити ті робочі майбутні місця для того, щоб лікар самостійно міг провести певні обстеження на місці, певні е, втручання хірургічні, допустимо, певні вимоги, які би повністю міг виконувати сімейний доктор. Ми напрацьовуємо, ми потрошки розширюємо свою матеріальну базу, але ну, така ситуація є. Вона є всій країні, це неможливо зараз одномоментно зробити, але ми працюємо над цим. Я хочу сказати, що в принципі ні жодний депутат ніколи мені не відмовив, якщо би я звернулася для того, щоб купити або апаратуру, або обладнання, або твердий інвентар, або що. Хочу звернути увагу на те, що в селі Вовчинець кожен рік нам сільська рада дає дотації на розвиток медицини села Вовчинець. Вони дають на медикаменти, вони дають на обладнання, ми закуповуємо. Тобто, в принципі, сприяння у громадськості у нас, ми бачимо, відчуваємо, воно є.
В психіатричній лікарні номер три відкрили оновлене відділення для межових станів. Тут є можливість навіть проходити реабілітацію бійцям АТО.
На європейський лад в Івано-Франківській психоневрологічній лікарні номер три відкрили оновлене реабілітаційне відділення. Майже рік це приміщення на п'ятдесят ліжок перебувало на ремонті. За цей час, розповідає головний лікар закладу, тут цілком модернізували побут під потреби пацієнтів та персоналу. Відтак люди із розладами невротичного регістру, межовими станами чи демобілізовані учасники АТО зможуть не лише отримувати допомогу, але й почувати себе на рівні із здоровими людьми.
І сутність полягає в тому, щоб дати можливість нашому пацієнту почувати себе рівноправним громадянином суспільства, а не бути заниженим. Він має побут мати нормальний, має мати свою шафку і інші багато речей, які ви побачите. Це просто нормальні побутові умови з нормальними підходами.
Реконструкцію відділення, що вартувала близько мільйона гривень, робили за кошти обласної казни та благодійників. А от із обладнанням допомогли колеги з аналогічного шпиталю в Ополе. Там же закордонне стажування пройшли майже сотня тутешніх медиків.
Współpraca ze szpitalem psychoneurologicznym z, z Iwano-Frankivska trwa już ponad siedem lat.
Наша співпраця триває уже вісім років. Вона полягає у тому, що працівники Івано-Франківської лікарні регулярно їздять до нас в Ополе на курси підвищення кваліфікації, які тривають тиждень.
Tak jak dyrektor Jeromułek powiedział, odbywa się to w ten sposób, że i praca w oddziale nie, nie teoretyczna, ale praktyczna z pacjentami, z pracownikami daje własne doświadczenia i patrząc tutaj, co się dzieje w, w szpitalu w Iwano-Frankivsku, myślę, że ta nauka daje dobre efekty.
Так відбувається обмін досвідом. Це праця не лише теоретична, але й практична, безпосередньо із пацієнтами та досвідченими працівниками лікарні. І дивлячись на те, що відбувається у Франківську, можемо сказати, наука дає добрий ефект.
Котре переймати досвід до Польщі відправиться і персонал оновленого відділення, яке, до слова, запрацює уже першого серпня.
Ну і як завжди, на сам кінець програми трішки рецептів краси. Кожна жінка хоче бути красивою у будь-яку пору, однак без професійного догляду тут не обійтися, тож завітайте в салон краси «Венера».
Біоревіталізація – це метод, що дозволяє повернути шкірі еластичність, пружність, позбутись дрібних зморшок та зменшити вираженість глибоких. Гіалуронова кислота Це природний компонент шкіри та сполучної тканини. З віком її вміст в тканинах зменшується, що призводить до сухості, потоншення дерми, появи зморшок, втрати еластичності. Методика полягає у введенні препарату гіалуронової кислоти за допомогою мікроін'єкцій в глибокі шари дерми. Таким чином відбувається насичення сполучно-тканинного каркасу, активується синтез колагену та еластину, покращується мікроциркуляція. У цієї процедури є швидкий і повільний результат. Спочатку пацієнт бачить розгладження зморшок і складок, що відбувається відразу після процедури. Через сім-чотирнадцять днів приходить повільний результат, коли клітини починають виробляти власну гіалуронову кислоту. Саме в цей момент шкіра починає реставруватися і виглядати молодшою. Існує два основних види біоревіталізації – ін'єкційна та лазерна. Ін'єкційна користується більшою популярністю, та як пацієнт бачить результат відразу. Вся процедура триває годину. За цей час в проблемні зони на обличчя вколюється певна кількість гіалуронової кислоти. При лазерній біоревіталізації на шкіру наноситься спеціальний гель, в складі якого є гіалуронова кислота, що змінює свою структуру при взаємодії з лазером. Дану процедуру можна робити з тридцяти п'яти років. Показами до проведення є зниження тонусу шкіри, суха старіюча шкіра, поява мімічних зморшок, нездоровий колір обличчя, шкіра курця, зневоднена шкіра, гіперпігментація, рубці постакне, підготовка і реабілітація при проведенні пластичних операцій, хімічних пілінгів, лазерних шліфовок. Протипоказами до проведення біоревіталізації є період вагітності та лактації, тяжкі соматичні захворювання, гострі запальні захворювання в зоні ін'єкції, порушення згортання крові та онкологічні захворювання.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!